Полудень столиці України. Час новин на п'ятому. Я, Віталій Ковач, вітаю всіх глядачів в нашому етері. Росіяни вдарили по Чорнобильській атомній станції. Ударний дрон із фугасною бойовою частиною влучив в укриття, яке береже світ від радіації зруйнованого 4-го енергоблоку ЧАЕС. Спалахнула пожежа. Про це повідомив президент України. Рятувальники загасили вогонь. Радіаційний фон не підвищувався. Його уважно відстежують, йдеться у повідомленні. Володимир Зеленський зазначив, що пошкодження саркофагу значні. Наголосив, що це укриття Україна будувала разом із іншими країнами Європи та світу, разом із Америкою. Єдина держава у світі, яка може атакувати такі об'єкти, окупувати територію атомних станцій та вести бойові дії, взагалі не зважаючи на наслідки, це сьогоднішня Росія. Кінець цитати. Отже, показники радіаційного фону після влучання російського дрону по укриттю 4-го енергоблоку ЧАЕС в межах норми. Це підтвердила П'ятому каналу засновниця проєкту Save EcoBot Ірина Черниш.
Ми спостерігаємо контрольовану ситуацію, збільшення радіаційного фону немає. На сайті saveecobot.com.ua можна спостерігати ситуацію в динаміці. Ми маємо всі показники, які відображаються, які збираються на території ЧАЕС. Деякі станції на території зони попередньо, ще до влучання, мали невеличкі стрибки радіаційного фону, але це пов'язано виключно з погодними умовами. Станції інколи працюють в дуже сильний мороз з хибними показниками, але вони теж незначні. Безумовно, радіаційний фон в зоні підвищений, але він завжди підвищений, тому що там є залишкове забруднення. Що стосується фону за межами Чорнобильської зони відчуження, то жодних стрибків радіаційного фону не зафіксовано, ситуація є абсолютно стабільною.
Ворожий дрон влучив у складське приміщення типографії у Фастівському районі Київщини. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Спалахнула масштабна пожежа. Рятувальники оперативно локалізували вогонь. У Бориспільському районі уламки збитого залізяччя потрощили приватний будинок. Інформації про постраждалих немає. 73 ворожих безпілотники збили захисники неба минулої ночі. Завдяки роботі систем РЕБ ще 58 локаційно втрачені. Загалом росіяни запустили 133 ударних дрони з Міллерова, Курська, Брянська, Шаталова та Приморсько-Ахтарська. Протиповітряна оборона працювала в 11 областях. За повідомленням повітряних сил, вороже залізяччя накоїло лиха на Київщині, Сумщині, Чернігівщині, Одещині та Харківщині.
Ворожа атака на Сумщину, четверо поранених, зруйнована цивільна інфраструктура. Як повідомляє обласна прокуратура, вночі росіяни атакували регіон авіаційними бомбами та безпілотниками. Перший удар припав по Охотинській громаді. За попередньою інформацією, окупанти скинули дві керовані авіабомби. Також дрон атакував базу відпочинку у Сумах. Через обстріл поранені троє чоловіків і жінка, пошкоджені лікарня, житлові будинки та господарські споруди. Окупанти вбили 50-річну жінку у Преображенці на Запоріжжі. За повідомленням голови обласної військової адміністрації Івана Федорова, росіяни вдарили кабом. Під завалами ще можуть бути люди. На місці влучання працюють профільні служби. Напередодні окупанти півтисячі разів гатили по прифронтових населених пунктах регіону. Росіяни вночі з артилерії гатили по Нікополю та Марганецькій громаді. За повідомленням чільника Дніпропетровської обласної адміністрації, пошкоджені 7 приватних будинків і 3 господарські споруди. Потрощена сонячна панель зачепила лінії електропередач. Люди не постраждали. Росіяни не припиняють спроб прорватися на лінії фронту. Минулої доби сталося 113 бойових зіткнень. Найзапекліші бої тривають на Покровському та Курському напрямках. На Покровському ворог штурмував одразу біля 10 населених пунктів. Загалом наступав майже 40 разів. Під масованим вогнем була і Курщина. Окупанти здійснили понад два десятки штурмів, запустили 4 ракети, скинули майже 8 десятків керованих бомб і понад 5 сотень разів обстріляли позиції сил оборони з артилерії. На Торецькому напрямку було зо півтора десятка атак, і стільки ж на Новопавлівському. Не стихають бої і на Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському та Гуляйпільському відтинках фронту. У російському Слов'янську на Кубані минулої ночі знову було неспокійно. Безпілотники атакували місто, зокрема поблизу нафтопереробного заводу «Слов'янськ-Еко». Це підприємство вже двічі ставало мішенню дронів у квітні і травні торік. Тоді після ударів завод тимчасово припинив роботу. Його потужність понад 5 мільйонів тонн нафти на рік, а це 9% від загального обсягу переробки у Південному федеральному окрузі Росії. Офіційно краєвий оперативний штаб підтвердив атаку безпілотниками, однак не уточнив, чи було влучання по НПЗ.
За "Лукойлом" у полі камиш горить поблизу будинків.
Шлях від цивільного життя до воїна. За даними Міністерства оборони, у січні кількість звернень до рекрутингових центрів зросла на 80%. В Україні їх понад два десятки в різних містах. Рекрутери консультують кандидатів та допомагають їм обрати посаду в армії відповідно до фаху та навичок. Які спеціальності нині затребувані в армії та як стати частиною війська, Аліна Аганезова продовжить.
Для мене це не було якби питанням там йти чи ні в армію. Це було скоріш, я для себе вирішив, це просто питання коли.
В'ячеславу 29. У цивільному житті він викладав в одній із музичних шкіл Одеси. Торік у жовтні отримав повістку. Тоді вирішив сам обрати свій військовий шлях і звернувся до рекрутингового центру. Нині вже пройшов базову військову підготовку та приєднався до Збройних сил.
Прийшов, якби поспілкувалися, знайшли вакансію, котра не по спеціальності, але якби котра підходить мені, в принципі, і буквально там добу подумав собі, думаю, чому би ні, і через день отримав рекомендаційний лист вже від військової частини, якби, і почав займатися збором документів.
В Україні від кожного роду військ створені центри рекрутингу. Їхнє завдання – пояснювати військовозобов'язаним усі аспекти служби та індивідуально підбирати фах у війську, зазначають рекрутери.
Всю інформацію рекрутингові центри надають кандидатам, і кандидат може обміркувати, прийняти рішення і потім в спокійній, нормальній обстановці пройти збір документів, військово-лікарську комісію, зібрати всі необхідні документи, зібрати речі, що головне, попрощатися з рідними і тільки після того відправитися вже в навчальний центр на підготовку.
Звернутись до рекрутингового центру можна і після отримання повістки. На перших етапах кандидату видають рекомендаційний лист від військової частини. Приєднатися до армії можна через мобілізацію або уклавши контракт.
В межах міста, в якому кандидат оформлюється, проблем не має виникати. Тобто рекрутери завжди на зв'язку, майже цілодобово, і кандидат в будь-якому випадку, коли в нього вимагають документи або виникають якісь питання, він завжди може зателефонувати і зв'язатися з нами.
Нині чимало вакансій як на бойові, так і тилові посади. Обрати військовий фах кандидату рекрутери допомагають, враховуючи його побажання, а також низку факторів.
Є посади і для людей з обмеженням по здоров'ю, є посади для виключно придатних людей. І можемо спрямувати його в той чи інший підрозділ. Ми з'ясовуємо, чи є в людини судимості, є такі статті Кримінального кодексу, з якими не можна мобілізувати. Це вбивство, зґвалтування, державна зрада, корупція в великих розмірах тощо.
Серед тилових посад, зокрема, актуальними є діловодство, бухгалтерія та інженерія. Водночас у центрі кажуть, є нагальна потреба у фахівцях, що мають відповідний досвід.
Потрібні дійсно фахівці з різними навичками. Тобто, якщо ми говоримо про діловодство, є багато посад діловодів, але це потрібні люди, які дійсно організовані, мають цивільний досвід, працювали в діловодстві в цивільному житті, володіють офісними програмами, вміють там вести документацію як в друкованому, як в електронному вигляді, так і в паперовому. Якщо говоримо про Начальників складів, звісно ж, теж потрібен досвід в цивільному житті, це досвід в проведенні інвентаризації, в обліку складів, видачі продуктів або речового майна тощо.
Крім того, є посади і для тих, хто має військову кафедру за плечима.
Це посади начальників служб. Знову ж таки, це стосується обліку майна. Начальник продовольчої служби відповідає за розподіл продовольчого майна, начальник речової служби, начальник інженерної служби.
Однією з найпопулярніших професій у війську є оператор БПЛА, кажуть рекрутери. У силах територіальної оборони є фахова школа, що готує фахівців із БПЛА та РЕБів. Навчання триває від 3 до 5 тижнів, залежно від обраного напрямку.
Це люди, які виконують бойові завдання, знищують ворожу техніку, ворожу піхоту більш дешевими методами, ніж використання артилерії, ракет. Є пілоти FPV-дронів, є ударних БПЛА, розвіддронів, є пілоти великих дронів, крил. Легше навчитися людям, які грають в комп'ютерні ігри, в ігри на консолях з використанням джойстиків. Їм в першу чергу легше керувати дроном, але в принципі навчитися може будь-хто.
Базову загальну військову підготовку обов'язково проходять усі новобранці, кажуть рекрутери. Далі спеціалізоване навчання за фахом.
Базова загальна військова підготовка зараз дійсно якісна. Зараз достатньо патронів, люди можуть реально постріляти з усього, із автоматів, з кулеметів, з гранатометів. Є до 700 патронів видається на курсанта, даються гранати, тобто можна нормально підготуватися. Стрілецька справа, ну це ясна річ, тактична медицина, курс військової топографії, трошечки можна політати на дронах, злагодження дій в складі малого підрозділу. І наприкінці це похід в ліс, триденний вихід, курс виживання.
Знайти своє місце у війську можуть чоловіки та жінки віком від 18 до 60 років. Звернутися до рекрутингового центру можна за оголошенням, телефоном або безпосередньо в ЦНАПах великих міст. Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.
У Мюнхені збираються представники Сполучених Штатів, України та Росії. Головна тема – покласти край війні Росії проти України. Офіційно Москву на конференцію не запрошували, але за лаштунками вже говорять про можливі контакти. Позиція України залишається незмінною. Без гарантій безпеки і суверенітету говорити з росіянами немає про що. Докладніше в сюжеті Єгора Голівця.
Українська безпека знову на порядку денному, і кожен рух тут на вагу золота. Мирні переговори начебто рухаються, але питання в тому, хто і на яких умовах готовий говорити. Київ наполягає, без узгодженої позиції із Вашингтоном і європейськими союзниками до прямих контактів із Москвою не дійде. Натомість Трамп дає сигнали про можливі поступки, мовляв, переговори з Росією на часі, але за яких умов, поки невідомо.
Yeah, not quite yet. It's a little early. They're having a meeting in Munich.
У Мюнхені відбудеться зустріч. Там буде Росія і наші люди. Україну, до речі, теж запросили. Я не знаю точно, хто буде від кожної країни, але це люди високого рівня від Росії, України та Сполучених Штатів.
Не минулося без курйозу. Літак держсекретаря Марко Рубіо, який прямував до Мюнхену, повернувся назад до США через технічні проблеми. Офіційною причиною назвали проблему з лобовим склом. Нині Рубіо пересідає на інший літак і вже на ньому прилетить до Німеччини. Поки невідомо, чи встигне він на заплановану зустріч із Володимиром Зеленським та іншими посадовцями. І хоча офіційно переговори ще не почалися, це не дає підстав для оптимізму. Паралелі з Мюнхенською угодою 1938 року, коли Велика Британія і Франція намагалися задовольнити Німеччину за рахунок Чехословаччини, дуже чітко відстежується. Тоді країни намагалися уникнути війни, але це призвело до більшого конфлікту. Сьогодні ж спроби домовитися без участі самої України можуть мати такі ж наслідки. Тим часом у Вашингтоні не відкидають навіть можливості відправки американських військових до України, якщо Росія не піде на згоду. Це ставить додатковий тиск на Кремль, але чи призведе це до реальних поступок, поки не зрозуміло.
Варіант відправки американських військ в Україну, якщо Москва не зможе вести переговори в дусі доброї волі, залишається на столі. Є економічні важелі впливу, є, звичайно, і військові важелі, які США можуть використати проти Путіна. Американський президент не збирається йти на зустріч із заплющеними очима. Він скаже: все на столі, укладімо угоду. Ще занадто рано говорити про те, яка частина території країни залишиться в руках Росії, або які гарантії безпеки США та інші західні союзники можуть запропонувати Києву. Є певна кількість формулювань, конфігурацій, але ми справді дбаємо про те, щоб Україна мала суверенну незалежність.
На безпекову конференцію приїдуть понад 60 глав країн та урядів та понад 100 міністрів. Серед важливих – очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, канцлер Німеччини Олаф Шольц, президент Франції Еммануель Макрон та велика делегація із Сполучених Штатів. Єгор Галівець, П'ятий канал.
Питання ядерної зброї для України вирішуватиме Дональд Трамп. Про це заявив глава Пентагону Піт Гегсет в інтерв'ю виданню Breitbart News. Глава Міністерства оборони не відкидає такої можливості, однак остаточне рішення за президентом США. Гегсет також вкотре наголосив, що Україна не отримає членства в НАТО. Він пояснив, що миротворча місія в Україні не повинна бути частиною альянсу. Це, з його слів, дозволить уникнути прямого військового втручання США. За словами очільника Пентагону, адміністрація Трампа діє із позиції сили. Він вважає, що саме завдяки цьому розпочалися переговори із врегулювання російсько-української війни. Санкції проти українського солдата. Так Петро Порошенко називав запроваджені проти нього обмеження РНБО. За словами лідера опозиції, вони перешкоджатимуть поїздкам на фронт. Також Порошенко закликав владу повернути фінансування української армії.
І те, що сьогодні потребує Україна, потребує об'єднатися навколо Збройних сил. І те, чого вона точно не потребує, абсолютно незаконне, неконституційна атака на єдність. Незаконні санкції, які перешкоджають мені допомагати армії. Бо єдиний, хто постраждав від ваших санкцій, ваших, шановні, а точніше нешановні члени Кабміну, які сповзли під стол і з-під стола проголосували за ці санкції. Нешановні члени РНБО, призначені Зеленським, які також не мають жодних підстав, проголосували. А санкції направлені проти українського солдата.
Санкції РНБО з помилками в указі на сайті президента України журналісти помітили невідповідності. Наприклад, ідентифікаційний код п'ятого президента України Петра Порошенка містить 11 цифр замість 10, а мільярдеру Костянтину Жеваго додали 17 років. У додатку зазначили, що він народився 57-го року замість 74-го. Щоби виправити ці помилки, РНБО має ще раз зібратися та проголосувати за зміни в документі. Вочевидь, доти санкції нечинні. Такмед і мінна безпека. Вже півроку школярів вивчають дисципліну захист України за оновленою програмою. Заняття відбуваються у форматі тренінгів. Навчаються до медичної допомоги, управління дронами та основ національної безпеки. На уроці побувала наша Анна Морозова.
Закручуємо максимально сильно. Потім дивіться, що в нас залишається ще такий Хлястик. Якщо він буде тіліпатись, залишиться при транспортуванні, можна за нього дьорнути, і турнікет розкриється.
Володимир Кравченко 2,5 роки пропрацював бойовим медиком. Особисто переконався, що знання такмеду рятує життя. І з початком навчального року свої практичні навички передає школярам.
Позбирати, порозбирати там макети автоматів, то, в принципі, дітям це набагато цікавіше, чим просто якусь слухати суху теорію. Ну, і плюс я ділюсь з ними якимись життєвими прикладами, досвідом, тому їм також це імпонує і цікаво.
Вчитель розповідає, як правильно надавати домедичну допомогу. Зазначає, що частина школярів розуміють важливість таких занять і прагнуть здобути базові навички. Старший брат десятикласника Ярослава боронить Україну і коли приїжджає додому, розповідає, як тактична медицина рятує життя.
Вони штурмували посадку, от, і був легкий 300, от, його побратим. От, він його відтягнув, наложив турнікет, от, ну, надав свою допомогу і тим самим спас йому життя, тому що він мог там і остатися.
На муляжах вчитель демонструє, як робити тампонування у місцях, де неможливо накласти турнікет.
Заповнюємо всі пустоти, всі ділянки, тобто не знижуючи тиск на місце поранення.
Після теоретичної частини відразу практика. Школярі розбирають турнікети і починають працювати. Хтось накладає джгут собі, а хтось працює у парі.
Доводилось нам затягувати турнікет прямо сильно, щоб зрозуміти, що буде, які відчуття і як воно буде далі.
Уже півроку навчаються школярі за оновленою програмою «Захист України». Тепер освітній курс практичніший, орієнтований на сучасні виклики. Викладачі дисципліни вчать школярів, як врятувати життя собі і надати допомогу іншим. Також на уроках пояснюють принципи роботи БПЛА. А ще викладають основи мінної безпеки, медіаграмотність і знайомлять із сучасними видами військ. Десятикласниця Каріна каже, уроки зацікавили її військовою справою. Тож дівчинка хоче пов'язати своє життя зі службою.
Я дуже люблю собак. У мене зараз на даний момент дві собаки, з якими я дуже добре займаюся. І так як мені подобаються військові теми, вирішила піти на військового кінолога.
Для уроків захисту України спеціально обладнали клас безпеки. Облаштували його в підвалі ліцею задля безпеки дітей.
До цього часу він був у приміщенні самої школи, але вирішили все ж таки реалії сьогодення. Ми можемо навіть під час сигналу повітряна тривога проводити тут безпосередньо заняття.
Крім обов'язкового проходження захисту України старшокласниками, до класу безпеки факультативно запрошують учнів середніх та молодших класів. На таких зустрічах діти вивчають мінну та пожежну безпеку, спілкуються з поліціянтами, військовими та рятувальниками. Анна Морозова, Богдан Проскуров, Полтавська область, 5 канал.
Сміливі теми та нестандартні форми вираження. Такий він сучасний український театр. У Києві прем'єра імерсивної вистави. Саме глядач тут вирішує, як розгортатимуться події у визначальних моментах. Дату прем'єри обрали не випадково. Тож, що саме в центрі цієї історії, Софія Фесік розповість.
Вибір зроблено. Поцілунку не буде.
Уявіть, ви приходите в театр і стаєте співавтором вистави. Саме ваше глядацьке рішення впливає на перебіг подій. Таку інтерактивну та імерсивну постановку нині презентують у Києві. Разом з тим порушують важливу тему.
Чи може бути кохання небезпечним? Якщо безвідповідально до нього ставитися, то навіть найкращі миті разом можуть мати негативні наслідки. Цьогоріч привернути увагу до важливості контрацепції вирішили через мистецтво.
До Дня презерватива у всьому світі робляться івенти. День презерватива, як ви помітили, напередодні 14 лютого, щоб люди розуміли, що таке безпека, користувалися, і щоб це було не зашкварно, особливо в країнах пострадянського простору.
Фундація «АнтиСНІД США в Україні» та Юрій Кляцкін створили театральну постановку, де розгортання подій глядачі обирають самі за допомогою онлайн-голосування.
А далі на розвиток подій впливаєте ви. Ви вирішуєте, чи поцілуються вони, чи ні.
У виставі порушується тема психології сексуальних стосунків, безпечного та небезпечного кохання. Основою постановки стали імпровізаційні етюди, які перетворилися на чотири історії. Вони стосуються різних аспектів стосунків і об'єднані спільною темою.
Презервативи?
Ці всі історії, вони настільки життєві, ну це просто все взято з життя, що просто люди, які будуть в залі, щоб вони через це мистецтво знаходили для себе відповідь, що робити зі своїми відносинами, чи подивитися якось з іншої сторони. І от головна ціль нашої вистави, щоб це була, щоб один похід на таку виставу міг замінити, наприклад, декілька сеансів у психолога. От для нас це головна ціль, щоб люди отримували якісь відповіді і щоб ця вистава в першу чергу була корисна.
У сучасному світі тема контрацепції більше не табу. Утім, брак сексуальної освіти в школах і легковажність у дорослому житті стають причиною невтішної статистики. Показники захворювань, що передаються статевим шляхом, щороку збільшуються. Зокрема, йдеться про вірус імунодефіциту людини.
Проводили дослідження і питали людей, чому вони не користуються презервативами. Ну, саме розповсюджена відповідь була – це довіра до партнера.
А от ціна була на останньому місці. Основне – це довіра до партнера. Людина не хоче, щоб її там, якщо вона пропонує користуватися презервативом, то партнер може її в чомусь підозрювати.
Серед гостей прем'єрного показу вистави є ті, хто на власному досвіді знають, що таке ВІЛ-позитивний статус. У спеціалізованих центрах Альона волонтерить близько 10 років. Утім, результат тесту спершу став для жінки шоком.
Я волонтерила в СНІД-центрі, читала, готувалася до роботи волонтерської, читала книгу про ВІЛ, читала про симптоми і про перші симптоми, які можуть бути у людей, які щойно інфікувалися. І я зрозуміла, що я вже місяць сижу вдома з такими симптомами. Це було набагато легше, якщо б я була готова до цього від свого партнера, відчувала якусь підтримку протягом цього аналізу. Її не було, тому було трохи важче. Але я сказала, я вже тоді волонтерила, і мої колеги класно підтримали мене. Вони сказали мені «Welcome!».
Щороку у світі близько мільйона людей отримують позитивний результат тесту на ВІЛ. Зокрема, в Україні за січень 2025 року зареєстрували понад 700 випадків. За даними фахівців, найбільша кількість ВІЛ-інфікованих – це пацієнти від 35 років. Софія Фесік, Олексій Тищенко, П'ятий канал.
Серце України б'ється в найбільшій кровоносній системі країни – залізниці. До Дня всіх закоханих Ukraine WOW відкрили інтерактивну інсталяцію у вигляді серця. Чому саме на вокзалі і що означає це серце, розповість Катерина Чела.
Вже майже 3 роки серця українців живуть на перонах, де проводжають і зустрічають своїх коханих. Війна розкидала родини по всій Україні і навіть світом. Але саме тепер на залізниці можна зізнатися у любові до рідних або до України.
На наших вокзалах люди, наші військові зранку з родинами прощаються з вірою, з надією, з те, що вони повернуться. А сюди повертаються поранені військові з вірою про те, що вони відновляться, попри все будуть знову бігати, змагатися. Звідси їдуть наші якраз вже ветерани на свої змагання.
Чи готові ви поділитися своїми почуттями з усією Україною? На південному залізничному вокзалі у Києві відкрилася інсталяція «Серце України». Будь-хто тут може написати своє освідчення у коханні і побачити його в реальному часі. Відсканувавши QR-код на стенді біля серця, ви перейдете на сторінку, де можна вписати ім'я або місто в Україні і відправити своє освідчення. Потім воно висвітиться на екранах навколо інсталяції. Від кожного зізнання серце битиметься частіше, як і серця ваших коханих.
Ось перші ці 3 дні серце працює в режимі, коли ти можеш зізнатися в коханні своїй Близькій людині. А через 3 дні вона перейде в формат зізнань коханій Україні, і на різні теми українці зможуть обирати, що вони найбільше люблять з української їжі, з географічних найвідоміших локацій, культурних надбань і так далі. Я думаю, що це буде дуже тепло і десь щемко.
Надалі інсталяція працюватиме у форматі опитування. Запитання змінюватимуть щотижня, а результати вже в серпні оголосять на виставці присвяті нашій країні Ukraine Wow. Ця інсталяція є анонсом відкриття популярної виставки. Ще 5 років тому на цьому місці була експозиція, яку відвідали більш ніж 320 тисяч людей. Інсталяція «Серце України» була її завершальним елементом. Тоді виставку довелося закрити через ковід.
Коли вона закрилась, ми всі відчували оцю недосказаність. Знаєте, коли ти не все сказав, коли не всі ще прийшли, і стільки було тоді слів, як же так, чому ми не встигли, чому це відбувається? І всі ці 5 років ми думали про це, ми пам'ятали про це. І зараз відбувається це маленьке чудо, тому що ця інсталяція анонсує повернення Ukraine Wow, і в серпні 2025 року на тому самому місці, на залізничному вокзалі, ми відкриємо найбільшу українську виставку присвяту, виставку про любов до України.
Експозиція працюватиме щодня від 5 ранку до 23 години вечора, без перерв та вихідних. Тож кожен відвідувач вокзалу зможе долучитися і освідчитися рідним та Україні. Катерина Чала, Микола Довгий, 5 канал.
І це останнє повідомлення випуску. Залишайтеся з п'ятим. Ми за кілька хвилин повертаємося до наших гостей розмовних студій. Продовжимо обговорювати питання сьогодення. Будемо мати розмову із Русланом Дейниченком, співзасновником проєкту StopFake. Поговоримо про інформацію і все, що навколо цього відбувається.